Шановні, ще два завершатимуть програму цього туру. Конкретним такий от його слалом не завершився. Савчук із м'ячем знову ж таки віддає передачу на Венгера. Венгер класно прибирає Коваля. Венгер пробиває і забиває Савчук. Тим не менш, ось так от підобідав тут Савчук. Насправді не мов стійку і закидання на реактивного Савчука, той пробиває! Необхідно було лише влучити у цей кут. Подальшої схожої націленості на ворота. Савчук однозначно заб'є ще раз. І зараз знову. Зараз знову ж таки Савчук із м'ячем просувається, пробиває він. Такий от хибний рух на зустріч Радзіковському виконав, навпаки, дезорієнтував нападника. А зараз вже м'яч поблизу протилежної воріт. Матч. Ігор Чарковський. Передача вперед. Як же класно зараз у цій ситуації. Виконавець команди CharStudio виконує. Кидання непогане зараз від Федоренка в розріз. Передача ця йшла, але просувається тепер вже Демчук. Вперед Демчук! Ну а зараз, зараз потрібно бути більш активними. Виконавцем Коваль, який класний пас віддає! І що зараз ми побачили на власні очі? Як же класно! Насправді десь так може воно і виглядає. Але рахунок один один, і це найважливіше. І зараз перегляду також наступного матчу між командами Advantis та Blackthorn Vision, який відбудеться.